19 шахетів прилетіло в Польщу, тільки 4 збило, і Польща не вважає це агресією. Вона оголосила і заявила, що це вона не вважає агресією. які зараз наслідки будуть для України і для українців, взагалі в кордоном в Україні всюди. І зараз запросто може бути таке, що просто Польща скаже: Ми не хочемо більше. Поставляти зброю в Україні, бо це велика небезпека. Нас атакують російські дрони. Ми не вважаємо це агресією, але вони на нас летять. Чого це ми маємо зберігати стільки припасів для України? В Польщу виходить з цього процесу. Легка таке може бути. Поняли Легка, і це нереально продумана провокація зі сторони Росії. Бо якщо зараз Польща буде вписуватися в цей воєнний конфлікт, як би так сказати, хоча по, -по, -по інакшому це все називається. То в Польщі зупиниться все. Польща ж зараз економічно страшно росте. Вона вже переганяє Італію через декілька років перегони величезну Італію. Польща розумієте? І вони максимально будуть робити все можливе, щоб не вписуватися в цю заворуху. Що робить цій ситуації українцям? Вам треба шукати зараз заробіток онлайн. За посиланням в шапці профіля. Ми зараз українцям розказуємо. вам іммігрувати скоро прийдеться. Понял? Вам надо тільки онлайн. За посиланням в шапці профіля розказуємо, як розповсюджуючи такі українські європейські новини можна заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Там причому ми зар. Плати за це виплачуємо. І відео є поняли, як ми виплачуємо. Тобто, за в шапці профіля. Це мій акаунт. Там все побачите, переглянете. Це також мій акаунт. Ви все це бачите. Там про це все порозмовляємо. зрозумієте, як зараз можете рухатися онлайн в усіх інакших випадках, де б ви не знаходились, збирайте гроші, збирайте хоч якусь їжу, консерви. Заварушка точно буде продовжуватися, спекуляції, провокації точно будуть далі. Убережіть якось своє майбутнє, хоча б тим, щоб вам було що їсти, що пити, хоч якийсь запас грошей. Все, друзі, на зв'язку зустрінемось в наступних відео. Піклуйтесь про своє майбутнє і, на жаль, нічого нема більш фундаментального, ніж гроші. З цим допомагаємо за посиланням в шапці. Профілю на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються.